Співвідношення кількості платних і безкоштовних секцій для житомирських школярів – саме такий аспект, зокрема, цікавив членів виконкому чи не найбільше. Нічого протиправного, заспокоює начальник управління молоді та спорту.
Фінансування комунальних закладів може здійснюватися також за рахунок додаткових джерел фінансування, не заборонених чинним законодавством України.
Якісне позашкільне дозвілля, що спроможне принести користь, задоволення недешеве. В середньому 200 гривень ціна місячного абонементу. Проте у Житомирі існує чимало і безкоштовних секцій, які профінансовані з міського бюджету. Вже відомі цьогорічні цифри.
Цифра по загальному і спеціальному фонду у 2014 році, вона вже закладена у бюджет і складає 4 мільйона 215 тисяч 283 гривні. Це вже з урахуванням цих чотирьох клубів. Якщо ви дасте дозвіл на фінансування і на введення 9,25 додаткових штатних одиниць, у нас буде можливість відкрити 4 цих підліткових клуби.
Про необхідність та актуальність відкрити ще кілька підліткових клубів говорить і очільник одного з центрів.
У нас діючих 19 підліткових клубів. На 19 підліткових клубів 32 педагогічних ставки. Із них 16 керівників клубів, тобто ті люди, які забезпечують роботу впродовж 40 годин на тиждень. І всього 16,5 ставок штатних одиниць керівників гуртків, які всі до одного надають безплатні послуги дітям. Жодної копійки з тих дітей, які працюють за заробітну плату міської ради, гроші не беруться.
А ось члени народного виконкому переймалися кожним аспектом запропонованого проекту рішення. За чиї кошти робити ремонти, яку форму власності повинні мати підліткові клуби та чи долучатися до фінансування приватних закладів. Ідей було чимало, ще більше дискусій. Конструктив вніс колишній міський голова Житомира.
Ніхто не проти сьогодні розвитку клубів підліткових, я бачу, і можливості туди залучення дітей, як можна ширшої кількості, але потрібно чітко два питання, Олена, було розділити. Перше – розширення мережі і фінансування цієї мережі, яке має бути закладено в бюджеті, тобто в першу чергу заробітної плати, про що піднімали питання. І друге питання – фінансування безкоштовних проведення занять. І друге питання, про що Віктор запитував і інші колеги, це можливість там, на цій базі, створення платних послуг.
Фінансову долю та кількість підліткових клубів у Житомирі члени виконавчого комітету вирішуватимуть за 2 тижні, коли робоча група внесе конструктивні пропозиції та уточнення.